Отже, козацька українська держава, Військо Запорозьке, нова українська школа, ВАУ-урок, восьмий клас, історія України. Розпочинаємо урок із пускового майданчика. От, е, спочатку це розминка за попередньо вивченою темою. Ось такі е, цікаві досить картки, які дозволяють учням повторити основні терміни і повторити е, основні е, події, які відбулися у е, цей період молдовських походів. Далі ми прямуємо і після розминки з флеш-картками ми працюємо із тестами. Вони є у ресурсі WordWall і також є у ресурсі BookWidget. Це досить цікавий ресурс. Заходите, копіюєте собі і працюєте. Потім у нас вау-момент. Тут у нас хук «Козацька революція», яка так,
Уявіть собі, що ви раптом опинилися всередині сімнадцятого століття. Навколо вас
звучить інтригуюче запитання, на яке учні повинні дати відповідь протягом уроку. Потім у нас мета, далі ми занурюємося у контекст, пригадуємо, хто такі козаки, що ми знаємо про Запорозьку Січ, пригадуємо умови Зборівського договору, після якого розпочалося будівництво держави. Та переходимо до основного змісту роботи з текстом. Яким же чином народжувалася Гетьманщина? Дещо може розказати і сам Богдан Хмельницький.
Ми піднялися на боротьбу не заради грабунку і не заради помсти. Ми піднялися, бо народ України.
І так далі. Потім ми переходимо далі працювати над всіма якби аспектами державотворення Козацької республіки. Знайомимося з іншими конституціями. Теоретичний матеріал і схеми перегукуються із питаннями для роздумів. Знайомимося із усіма якби, сферами будівництва держави та із військом. У нас представлені всі роди військ, що учням буде цікаво побачити і почути. І ми підходимо до історичних дебатів, які стосуються державотворення. Також звертається увага на становище селянства та етнічні конфлікти. Підсумки підводяться ось такій інфографіці. А також ми можемо переглянути відео, яке е, побудоване по темі уроку. Можемо переглянути на початку і тоді розібрати поетапно або навпаки в кінці підсумувати.
Привіт! Сьогодні поговоримо.
І рішення, яке вони знайшли, було ну просто геніальне. Демократія в сучасному розумінні. Десятки тисяч людей руйнували синагоги.
І так далі. Потім у нас іде розділ аналітика осмислення, різні типи завдань, штучний інтелект, стратегія ДОК, творчі завдання тощо. Вчитель обирає собі те, що йому найбільше до вподоби та його учням. Далі ми переходимо до рефлексії. Є питання такого рефлексійного характеру і вау завершення мікротрансформація, що кладу у свій рюкзак знань. Всі мікротрансформації пов'язані з тим, яким чином учні розуміють тему, яка, як ця тема, власне, перегукується із сучасністю і чому вона корисна для того чи іншого учня чи учениці. Учні отримують різнорівневе домашнє завдання, підводяться підсумки і, власне, такий урок досить добре має учням роз'яснити дану тему і також бути гарним помічником у підготовці до ен ем